Олег Шупляк – заслужений художник України. Його картини, особливо двовзори, добре знані у світі. Для себе він визначив давно, що мистецтво має мати національні корені. Олег Шупляк народився двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в селі Біще Бережанського району Тернопільської області України. Його матір була вчителькою і гарно малювала. Від неї майбутній письменник і спадкував свій талант. Кілька разів намагався вступити на художнє відділення Академії мистецтв, але його не прийняли, тож вступив у Львівський політехнічний інститут на архітектурний факультет. Після навчання Олег повернувся в рідне село, де працював викладачем рисунку та живопису Бережанської дитячої художньої школи. Також він розписував церкви. Згодом із сім'єю перебрався у Бережани. Свою першу картину з подвійним змістом художник написав у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Член Національної спілки художників України. Заслужений художник України. Є учасником численних колективних та персональних виставок. Першу персональну виставку організував у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Бережанському краєзнавчому музеї. Від тисяча дев'ятсот дев'яностого року більше трьох десятків персональних виставок в Україні та за кордоном. Популярний нині письменник продовжує створювати свої шедеври на старенькому горищі. Він вибрав спокій та затишок рідного краю, а не галас та метушню великого міста. Відомими є його серії «Український космос», «Рідна земля», «Польоти над полями».